Готові? Розпочинаємо комбінацію від початку до кінця. Давайте разом з нами. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дихаємо. Три, чотири. Можна посміхатися. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Останні два рази. Раз, два, три, чотири. Увага. Шість, сім. Сіли. Попа. Коло, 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 коло. Вперед. Розкрили. Вперед, стрибок. Коло, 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 коло. Вперед. Розкрили, вперед, стрибок. Вправо пішли. Сім, вісім, і випад, стриб, випад. Ліво пішли. Сім, вісім. Сіли, випад, сіли. Увага. Груди, попа, груди, дихаємо. Вдох, е, видох, вдох. І пішли вісімка. Раз, два, три, чотири. І спочатку сім. Є?
Все, да.
Ти умочка.